Над новим регламентом знову ретельно працюють депутати. На позачерговому засіданні міські обранці по пунктах розглядають документ, який стане основним регулятором роботи Ради. До всіх положень, а таких 56, ставляться скрупульозно. Для міського голови принципово було питання обрання собі заступників. Очільник хотів зберегти це право за собою, а не за Радою. І більшість депутатів таки підтримали його бажання.
Моє рішення було абсолютно адекватне, логічне і прагматичне. Є теорія управління. Якщо я вам завтра дам людей, які вам не підпорядковані, ви їм керувати не зможете. Це абсолютно очевидно. Тому для того, щоб мені зберегти вертикаль, не мені, не Хомку, а міському голові, бо я не останній тут міський голова, не перший, не останній. Тому заступники вношу пропозиції, якщо вони одіозні чи чимось не влаштовують депутатів, можуть не підтримати. Але ніхто інший мені не може нав'язати заступників, це принципово.
Очільник також матиме право пропонувати на затвердження Радою персональний склад міськвиконкому. А от пропозицію затверджувати членів Рівненського міськвиконкому списком, а не голосуванням за кожну кандидатуру окремо, депутати таки не підтримали.
Побачите, що це буде проблема їхня. Бо вони не, я вже знаю це, зараз домовляться, допустимо, 11 чоловік. Перших три проголосують, вони ці проголосують, а коли до їх не проголосують. Я ж це знаю вже, це так в Верховній Раді, в обласній, в міській. Тому, коли виносимо пакетом, немає можливості обманути фракцію фракції. І це просто легше затверджується.
Нагадаємо, депутати голосували лише за правки до головного документу. В цілому його ще досі не прийняли. Та попри це, громадські активісти вже оцінюють деякі положення регламенту доволі схвально. Наприклад, ротація голів постійних комісій. Якщо це положення діятиме, то очільники депутатських комісій будуть змінюватися щороку, а не один раз за каденцію.
В законі не передбачена ротація голів постійних комісій, але була пропозиція від нас, щоб це було. Тоді зібралися представники фракції, її викинули, але сьогодні за пропозицією також буде цікавим питання, до якого ще не дійшли, це візування проєктів рішень. Проблема є така, що в нас деякі рішення можуть рік пробути в Раді. Ми передбачили, що є 30 днів, протягом цього часу мають всі представники, всі інстанції, які відповідальні за це, поставити свої візи.
Новий регламент нормуватиме також роботу тимчасових контрольних комісій, які зазвичай у Раді створюють задля вирішення складних ситуацій у місті.
Раніше, коли визначалася тимчасова контрольна комісія, якщо є якась складна ситуація, в неї не був обмежений строк. І виходить, що люди забували, наприклад, є проблема, там затоплення, там завалилося щось і створили тимчасову контрольну комісію. Ніби воно питання було актуальне, але з часом всі забули про це. Комісія не звітувалася і нікому нічого не відомо, який ж результат. Таким чином можна навіть актуальне питання, як би можна так сказати, поховати. Тобто тут чітко вже прописано, що Комісія обирається на 3 місяці, і через 3 місяці вона має звітуватися або на інший термін, який визначить міська рада.
Нагадаємо, над розробкою регламенту група із депутатів, активістів та експертів працювала протягом 4 місяців. І нині ця робота триває вже в сесійних стінах. Рівне досі залишається одним з небагатьох міст, де ще не затвердили цей документ. Із 56 положень депутати розглянули майже половину і перенесли роботу на наступне засідання сесії, що відбудеться в понеділок, 23 травня. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.